Так, привіт-привіт! Розпочинаю новенький vlog. Я вже зраночку була сьогодні на доставці, допомагала, сюрприз робила, доставляла. Потім пішла поснідала до маку і зараз я прямую. У нас сьогодні 6 січня, у Польщі свято трьох королів. І я йду на парад подивитися там, може, якщо буде щось цікаве, то вам познімаю, бо я ще ніколи, скільки живу вже в Польщі 6 років, і жодного разу на це свято не ходила, не дивилась, що там відбувається, там якийсь парад буде. Тож іду, мені дуже цікаво, як я вже в центрі, то подивлюся, заодно вам щось поснімаю, покажу. Там якісь королі будуть, <laughs> коні, щось таке цікаве. І можете бачити, в нас вчора ввечері випало трошки снігу, зима до Польщі повертається. Пишіть в коментарях, чи є у вас сніг, яка у вас погодка, тому що я дуже хотіла снігу. <laughs> Казала, коли випаде сніг, тому що для мене зима це ось така зі снігом. Хоча, бачите, тротуари засипали вже піском, то така грязючка трошки, але я дуже задоволена, <laughs> бачите, сніжочок кругом, тож класно, але зимненько так, холодно, прохолодно, капець, знову такі морози прийшли. Ну нічого, це ж зима, так, тому всім бажаю гарного перегляду, гарного дня. Ще побачимось, не перемикайтесь, буду вам все знімати, показувати. Ще зараз прогуляюся містом, може те щось буде там цікавеньке, то вам познімаю, тож буду робити контент.
Świata. Wśród nich właśnie ty, który podać rękę. Spróbujmy.
Tak, jeszcze raz chcę ogłosić właśnie w tym momencie, że to jest zgromadzenie religijne.
Wróć, odwrotnie. Oficjalnie się zrobiło krajowo, no to teraz mamy dowód na to, że są wśród nas Azjaci, Afrykańczycy i Europejczycy, także my jesteśmy międzynarodowo.
Niebieska, niebieska. Złoto niebieskie.
Więc proszę Państwa, jesteśmy już prawie dobrze.
Tak, święty Franciszek. Aby wraz z
U progu bazyliki.
Nam trzej królowie. Chcecie widzieć dziecię. Wyrusza oczywiście gwiazda na początku. Cieplej, cześć.
A skąd, skąd?
Od wschodu słońca szukają końca zbawienia.
Kłaniamy się Jezuskowi.
Ty jesteś królem mojego serca.
Europejskiego jest złoto. Chodzi król azjatycki, Melchior, który powita Jezusa w języku angielskim.
Lord Jesus, I bring you incense as a sign of your priesthood and at the same time a symbol of our worship and a promise of our prayers. I bow to you, confessing that you are the high priest and the king of my heart.
Król Melchior składa pokłon. Brawa dla króla. Przybył z daleka. Ofiarowują Jezusowi kadzidło jako symbol naszych modlitw i uznania kapłańskiej misji Chrystusa. I przybył król afrykański, Baltazar. Brawo, brawo!
Przynoszę Tobie mirrę, roślinę, która wyrosła z naszych ziem. Jest symbolem proroctwa, Twojego cierpienia za nasze grzechy, a jednocześnie symbolem umartwienia, które obiecujemy składać Tobie w ofierze. Kłaniam się Tobie, wyznając, że od dziś Ty jesteś królem mojego serca.
Król Baltazar składa pokłon. Mirrę, która jest symbolem cierpienia i mówi o prorockiej misji Chrystusa.
Що зробила вчора собі новенький манікюрчик з такими серденьками, такий горошок. Пишіть в коментарях, як вам. Мені навіть сподобалось, дуже прикольно. А як вам? Так, що ви знаєте про мою любов до прикрас? Це я знову зайшла в свій улюблений магазинчик Ловіса і знову поповнила собі тут колекцію прикрас. Я дуже люблю прикраси, але особливо останнім часом дуже люблю сережки. В мене вже зібралась немала колекція. Для звичайної людини це багатенько, але для мене багато ніколи не буде. Я завжди поповнюю свою колекцію. І я дуже люблю, коли в Ловісі дуже крута є знижка, коли можна за 30 злотих купити аж 4 пари сережок, крутих, класних, якісних таких. В Ловісі там біжутерія така не бюджетна взагалі, бо це як біжутерія вважається преміум сегменту така. Але коли там є така знижечка, то я собі ходжу і поповнюю колекцію. Давайте покажу вам, що я тут купила. У нас є дві Ловіси в двох різних торгових центрах. І тут у мене покупочка з одного торгового центру по цій знижці і з іншого. Давайте буду показувати. Давайте почну з цього. Давайте вам одразу покажу чек, щоб ви не думали, що я придумаю. І взагалі в мене вже немала колекція, якщо вам цікаво, <laughs> скільки у мене штук. Там, звичайно, є багато таких, які я вже не ношу. Але якщо вам цікаво, то ми з вами можемо подивитися мою колекцію і порахувати, скільки в мене пар сережок. Бачите, це ось чек, заплатила 29,99. І бачите, які тут були знижки на кожну пару: мінус 65 злотих, мінус 60 злотих, 65. Ну, тобто, самі уявляєте, скільки коштувала одна пара. Їх можна було і окремо купити по знижкам. Давайте я вам покажу, скільки коштувала по знижці кожна пара. Ось, наприклад, ось такі коштували окремо 25 злотих, але якось без сенсу купляти одні за 25, якщо 4 пари можна купити за 30.
Давайте вам ще покажу, що в мене тут є. Оці в коробочках це взагалі круті, вважаються такі преміум. І ось такі пари сережечок я собі прикупила. Так, давайте вам всі їх розложу. Так, в одному магазинчику я купила ось такі пари сережечок. <laughs> Якось так вийшло, не спеціально, що всі, бачите, такі круглесенькі. Це такі от з камінчиками дуже гарні, різнокольорові. Такі я давно хотіла. Бачите, вони теж по знижці були 20 злотих. Такі теж кругленькі були в коробочці. І бачите, тут вийшло так, і такі прикольні теж, що я за 30 злотих купила навіть не 4 пари, а 5, бо тут в коробочці, бачите, двоє різних таких сережечок. Такі кругленькі, як з квіточкою, і ось такі просто кругленькі. Дуже круто сверкають, переливаються, такі блискучі, такі круті. Мені дуже подобаються. Пишіть в коментарях, які з цих подобаються вам. Але якось так ненароком вийшло, що всі, бачите, такі кругленького стилю. Це в одному магазинчику була така покупочка. І зараз покажу, що я в другому купила. Так, а в іншому магазині я купила ось такі пари. Це одна також в такій коробочці. Дуже вони гарні в житті, бачите? Також сверкають, переливаються, дуже круті. І бачите, вони по знижці просто так коштували 40 злотих. А до знижки вони коштували... Де тут ціна була? Зараз вам покажу. До знижки вони коштували ось ціни в різних валютах, злотих 124,90, в євро 24 і різні тут є валюти. Ну, тобто, самі розумієте, <laughs> так? А я купила їх всі за 29,99. І друга пара ось така. Також вони такі легенькі, прикольні, з різнокольоровими камінчиками. Такі ще теж гарні. І ось такі незвичні для мене купила собі. Ось так я поповнила сьогодні свою колекцію. Дуже всі гарні сережечки. А ви пишіть в коментарях, яка пара вам сподобалась найбільше. Я навіть не знаю. Ну, дуже обожнюю цю акцію в Лавісі. Почастіше б вони її робили, <laughs> але мені туди заходити не можна, бо як зайду, і коли особливо є така акція, то не можу вийти без покупочок. Поповнюю свою колекцію. Але це дуже приємно. Для Польщі це нормальна така ціна. І буду їх, звичайно ж, всі носити. Яка краса!